Вітаю вас! Сьогодні, 9 березня, день народження Тараса Григоровича Шевченка. Це великий український поет, письменник та художник. Творчість Кобзаря багатогранна, як і його талант. До літературної спадщини Тараса Григоровича Шевченка ввійшли 240 поетичних творів, що склали основну книгу «Кобзар». Пропоную послухати вірш «Садок вишневий коло хати». Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає. Дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.